Уявіть, що через сто років сорочка, яку ви щойно купили, матиме можливість змінювати кольори залежно від температури вашого тіла, кількості світла, яке потрапляє на тканину, або просто заради зміни кольорів стилю. Але, що цікаво, попри те, що сьогодні мода є однією з найбільших індустрій у світі, обсяг якої, за прогнозами, досягне трьох трильйонів доларів до дві тисячі тридцятого року, за останні двадцять років вона не зазнала значних змін. Про що це нам говорить? Що мода перебуває в постійній стагнації, ми ніколи більше не побачимо нічого нового? Насправді ні. Сьогодні ми поговоримо про найновіші технології розробки в галузі модної індустрії та спробуємо спрогнозувати, якими будуть тренди майбутнього. Отже, поїхали! Мода не є чимось відокремленим від культури, політики чи соціуму. Я б сказала швидше навпаки. Кожна модна тенденція є продуктом загальних світових настроїв. Наприклад, рух суфражисток був дуже тісно пов'язаний з небажанням тогочасних жінок носити корсетний та незручний одяг. Оскільки жінки прагнули мати більше не лише соціальної, але й фізичної свободи в прямому розумінні цього слова. Отже, перше, що нам потрібно зрозуміти для аналізу майбутніх тенденцій, це те, від яких чинників ці модні тенденції залежать і як формуються тренди. Це допоможе нам уявити, яким буде одяг майбутнього. А для цього необхідно уже зараз виявити основні тенденції сучасності моди і їх розвиток на сьогодні. Стійкість буде головним пріоритетом. Індустрія моди, ймовірно, стане ще більш екологічною. Промисловість зосередиться на виготовленні одягу, придатного для повторного використання, переробки або зміни його призначення, а не просто для викидання у смітник, як це відбувається зараз. Оскільки споживачі стають більш свідомими щодо навколишнього середовища, зростатиме попит на екологічні методи створення одягу. Технологія може дозволити задовільнити цей попит, розробляти нові матеріали та впровадити нові технології виробництва, які зменшують відходи та вплив на навколишнє середовище. Наприклад, прогрес у біотехнології та нанотехнології може призвести до розробки нових стійких матеріалів. Очікується, що глобальний ринок нанотехнологічного одягу зросте на двадцять чотири і шість відсотків від сьогодні до дві тисячі двадцять сьомого року, досягнувши оцінки в сімнадцять і двадцять два мільярди доларів. Очевидно, що це майбутнє моди. Отже, маючи це на увазі, давайте подивимось, якими технологіями буде володіти мода майбутнього.
Технологічний прогрес мав значний вплив на індустрію моди як з точки зору виробництва, так і дизайну. Це те, що продовжуватиметься, оскільки ми дивимось у майбутнє. Останні взаємодії в друкованих об'єктах, які змінюють кольори, включаючи систему, створену дослідниками МІТ під назвою ColorFab три D. Ця технологія друкує три де-об'єкти за допомогою фотохромних чорнил, які змінюють колір під впливом певної довжини хвилі ультрафіолетового випромінювання. Одним із перших вироблених виробів був перстень, який можна запрограмувати на відображення зміни кольорів. Шанувальники Google незабаром зможуть носити одяг, виготовлений гігантом цифрових технологій. Project Jacquard із лабораторії Google Advanced Technology and Projects створили колекцію ниток для плетіння чутливих до дотику текстильних виробів, як от одягу, скатертин, килимів або будь-чого іншого з текстилю. Команда Project Jacquard також робить можливим зміну кольору за допомогою технології ей бі бі. Це технологія тканини, що змінює колір, яку колись можна буде запрограмувати на зміну нашого настрою чи загальної атмосфери. Матеріали ей бі бі можуть навіть допомогти нам виконати багато дій, які ми зараз виконуємо на наших телефонах, використовуючи натомість кольорові сигнали. Наприклад, коли ви отримуєте вхідний дзвінок, колір манжету вашої сорочки може змінюватись. Персоналізація та налаштування стануть більш поширеними. За допомогою технологій майбутнього можна буде створювати персоналізований одяг. Наприклад, технологія три де-сканування тіла можна використовувати для створення одягу на замовлення, який буде ідеально сидіти на вашому тілі. три де-друк може допомогти роздрібним торговцям підвищити персоналізацію та стати стійкими модними брендами. Ця технологія дозволяє точно друкувати складні цифрові проекти на машинах, мінімізуючи помилки масового виробництва та витрати ресурсів. Наразі три де-друк у моді здебільшого обмежується виставковими речами. Дизайнер Ашер Левін створив унікальні речі для таких музичних зірок, як Граймс, Леді Гага та Lil Nas X, наприклад. Однак інноваційні бренди сподіваються зачарувати таким одягом і масового споживача. Наприклад, минулого року було запущено три ді Tex – стартап, який має намір виробляти вісімдесят тисяч безшовних виробів щорічно за допомогою технології тривимірного в'язання. Цифровізація та технології відіграватимуть більшу роль. Автоматизація продовжуватиме змінювати спосіб виробництва одягу, а посилення інтеграції технологій в індустрії моди, ймовірно, призведе до більшої уваги до цифровізації.
Технології доповненої реальності та віртуальної реальності також можуть дозволити клієнтам побачити, як одяг виглядатиме на них, перш ніж зробити покупку. З огляду на те, вже зараз сімдесят один відсоток споживачів готові купувати більше у брендів, які використовують у себе додаткові функції доповненої реальності. Під час тижню моди в Нью-Йорку Мейсі Вілен використовувала голограми для демонстрації своїх останніх дизайнів, доступний для тих, хто вдома, на триста шістдесят градусів через проекцію смартфону. Однак найочікуванішим використанням доповненої реальності у моді є віртуальна примірка. Провідні мас-маркет бренди, такі як Gap, уже досліджують цю технологію, запустивши додаток, який дозволяє клієнтам візуалізувати цифровий одяг одразу на своєму тілі. Роботи та інші автоматизовані системи можуть використовуватись для виконання повторюваних і трудомістких завдань, звільняючи людей, щоб зосередитись на більш творчих і кваліфікованих завданнях. Це призведе до швидкого та ефективнішого виробництва, скоротивши час і витрати на виготовлення, і включає в себе використання таких технологій, як штучний інтелект і машинне навчання для оптимізації виробничих процесів і ланцюжків поставок, а також використання блокчейну для створення прозорих і безпечних ланцюгів поставок. У міру розвитку технологій з'являться нові можливості для інновацій, що дозволять індустрії моди створювати нові продукти, процеси та бізнес-моделі. Секонд-хенд і одяг на прокат ставатимуть все популярнішими. Ми дійсно живемо у вік цифрових технологій. Завдяки соціальним мережам клієнти навчились отримувати миттєвий доступ до останніх тенденцій, щойно вони з'являються на подіумах. Водночас молоде покоління Z, яке прагне виділитись з натовпу, шукає продукти, які можна пристосовувати до їхніх власних конкретних потреб та вподобань. Крім того, масовий або швидкий одяг, схоже за все, втрачає популярність. Але це тема для окремого відео. У міру того, як споживачі стануть більш екологічно свідомими та усвідомленими, секонд-хенд і одяг на прокат, ймовірно, стануть ще більш популярними. Це може включати в себе перехід до онлайн-платформ оренди та створення більш стійких і доступних способів екологічного використання одягу. Я вже у себе на сторінці в Інстаграм розповідала про дружину Бориса Джонсона, яка є амбасадором тренду орендного одягу і навіть підсадила свого чоловіка на це. До речі, не забувайте підписуватись на мій Інстаграм. Я публікую там контент, який ви не знайдете тут. Також буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, вімкнете дзвіночок, поставите лайк і поділитесь своїми враженнями від відео у коментарях.
Гендерно-нейтральна та інклюзивна мода стане більш доступною. Індустрія моди, ймовірно, стане більш інклюзивною з більшою увагою до гендерно-нейтрального одягу та одягу з урахуванням широкої розмірної сітки. Це включає в себе відхід від традиційних гендерних норм і створення більш інклюзивних і різноманітних колекцій. Уже сьогодні все більше людей прагнуть виглядати індивідуально, не орієнтуючись на фаст-фешн і не відносячи себе до якихось альтернативних субкультурних течій. Одяг стає все більшим показником власного внутрішнього бачення через візуальну форму. І ця тенденція тільки починає набирати обороти. Отож, з основними тенденціями ми визначились, а тепер спробуємо уявити, якою ж буде мода через сто років. Мода в майбутньому може зовсім відрізнятись від усього, що ми можемо передбачити зараз. Оскільки такі фактори, як ковід дев'ятнадцять та війна в Україні, яка цілком вирогідно може призвести до більш глобальних світових катаклізмів, можуть змінити суспільство так, як ми раніше не могли собі уявити. У міру просування вперед суспільство починає розуміти, що кількість одягу може бути, скажімо так, не настільки важливою, як загальна якість. Особливо це стосується змін у західному суспільстві Європи. У США ця тенденція не є настільки яскравою, але уже сьогодні шаленою популярністю і високою ціною у США користуються, наприклад, вінтажні футболки із дев'яностих, не лише через їх олдовість, але й через якість самого матеріалу. Знову ж таки, про це я детальніше розповім в майбутньому відео, в якому буду говорити про вінтаж та фаст-фешн. Індустрія моди, створена за елегантною формою смартфонів та інших технологічних пристроїв, може прямувати до використання одягу футуристичного вигляду. Загальні кольорові схеми, які потенційно можуть використовуватись в одязі цього стилю майбутнього, це металік, відтінки чорного та оптичні форми, що фактично стануть інтерпретацією новітніх технологій. Наприклад, саме смартфон або інший технологічний аналог може стати тим джерелом творчості, що надихатиме дизайнерів майбутнього. Це добре нам відомий футуризм в його сучасному розумінні. Для людей, які не захочуть повторно носити вбрання, одяг, спеціально розроблений для окулярів віртуальної реальності, може стати дуже популярним в майбутньому. Мода, оптимізована за допомогою цієї технології, дозволить глядачам бачити свій одяг у формі, відмінній від тієї, яку людина насправді може носити. Наприклад, людина може бути одягнена у білу сорочку, але коли глядачі одягатимуть окуляри, одяг може змінювати колір або мати розширення, видимі лише через об'єктив.
Щоб індустрія моди заощадила на матеріалах і виключила ймовірність викидання залишків тканини, одяг може почати спеціально підганятись під точний розмір кожної людини. Я про це говорила вище, коли вже описувала існуючу технологію. Цей новий спосіб створення одягу врешті-решт зменшує потребу в масовому виробництві та надзвичайно допомагає навколишньому середовищу. А ми знаємо вже сьогодні, наскільки ця тема болюча для екології зараз. Наразі промисловість використовує понад сімдесят дев'ять мільярдів кубічних метрів води щороку, але, сподіваюсь, із застосуванням технологій одяг буде виготовлятись лише після завершення сканування, щоб компанія використовувала лише необхідну воду та матеріали. Інша додаткова перевага цього методу полягає в тому, що споживачі завжди матимуть одяг індивідуального розміру. Цифровий одяг – це те, що ми, безперечно, побачимо вже скоро, що робить його одним із найпотужніших модних прогнозів майбутнього. Цей тип одягу нематеріальний, він не виготовлений з будь-якої тканини. Швидше він зроблений із пікселів і з використанням програмного забезпечення три де і комп'ютерних технологій. Тобто ви ніколи не одягнете цифровий одяг у реальному житті. Але якщо вам у це мало віриться, просто погляньте на зростання популярності ен еф ті. Люди зможуть приміряти цифровий одяг, перш ніж спробувати справжню версію, щоб побачити, чи підходить він їм, чи ні. Нещодавно компанії почали використовувати інтелектуальні матеріали для виготовлення свого одягу та виробів, які зможуть збирати дані про людину, яка носить цей одяг. Наприклад, Nike працює над баскетбольними кросівками Nike Adapt бі бі, які зможуть відстежувати рух ніг людини та отримувати дані про те, чи може людина потенційно травмуватись під час гри. З цієї точки зору мода майбутнього буде більш комунікативною та взаємопов'язаною з нашим тілом, ніж будь-коли до цього раніше, фактично стаючи чимось між бронею і справді другою шкірою. Маркетинг швидкої моди сам по собі є найбільш затребуваним способом виробу одягу на сьогодні. Але вже зараз, після пандемії ковід, поведінка споживачів і їх мотивація почали стрімко змінюватись. Це важливий момент, оскільки, як я й казала раніше, мода не є чимось відокремленим від світу реальних людей. Вона не формується в Барбіленді, а завжди трансформується у період політичних та соціальних криз. Тому люди в майбутньому швидше за все не купуватимуть одяг сегменту fast fashion, а надаватимуть перевагу якісному виготовленому та немасовому виробництву, що може призвести до загибелі таких гігантів, як Zara або ейч енд ем. З іншого боку, ці бренди також можуть трансформуватися разом із суспільством і в майбутньому запропонувати добре виготовлений, міцний, недорогий одяг, який можна буде багаторазово використовувати і повторно перероблювати.
Карантин заставив багатьох людей згадати про свої власні хобі або зайнятися новим видом творчості, зокрема і виготовленням власного одягу. Як наслідок, статистика зростання ринків уживаних товарів тільки зростає і не демонструє жодних ознак уповільнення. Прогнозом для моди через сто років може бути зростання дуже великої кількості маленьких підприємств виробництва предметів ручної роботи, оскільки цінність людської праці постійно зростає і ця тенденція теж не збирається зупинятися. Крім того, вона є основною у всій сучасній економіці. Кому цікаво буде про це почитати з точки зору економічно-політичної футурології, залиште коментар, я надам посилання, які стосуються саме цих досліджень. Використання штучного інтелекту в індустрії може закінчитись тим, що одяг почне змінювати колір, температуру та розмір. Можливо, це модний тренд дві тисячі п'ятдесятого року, а не дві тисячі двадцять третього, але він, безперечно, на горизонті. Ця технологія, вшита в тканинну матеріалу, зможе реагувати не лише на температуру тіла людини, але й на кількість світла, якому піддається людина. Наприклад, мода майбутнього може перетворити чорну сорочку на білу, якщо виявить, що температура тіла людини підвищується через перебування на сонці. Або під час тренування одяг може набувати додаткової еластичності, а потім змінюватись після завершення активності. Важко точно зазначити, коли ці продукти стануть доступними для громадськості, але компанії, що займаються розробкою розумних матеріалів, старанно працюють над різними моделями хамелеонів уже сьогодні. Що стосується одягу майбутнього, то вже дві тисячі п'ятдесятий рік може вийти на абсолютно новий рівень екстравагантності. Зараз я розчарую усіх прихильників мінімалізму і пастельних кольорів, оскільки мінімалізм уже зараз сильно втрачає свою популярність і в майбутнє десятиліття навряд чи це зміниться. Тенденції вже зараз показують більше зацікавлення людей у використанні яскравих, контрастних кольорів та сміливих візуальних рішень, які, ймовірно, триватимуть і протягом наступних ста років. Суспільство постійно шукає унікальні способи продемонструвати свій індивідуальний стиль, і ви тільки уявіть, яким може бути конструювання матеріалів, якщо у людини не буде обмежень до доступу до такого виробництва. Уже сьогодні косплей є дуже популярним, але поки що для виготовлення справді якісного фентезійного костюму потрібно дуже багато часу, і це не дешево коштує. Уявіть собі, яким різноманітним може бути індивідуальний стиль, якщо для виготовлення складних і зручних костюмів не потрібно буде багато часу і це не буде дорого коштувати. Незалежно від того, чи це буде косплей, чи просто гіпероверсайз, сміливість стане провідним фактором у дизайні одягу майбутнього. Отож, мої майбутні модні інноватори, не залишайтеся осторонь сьогодення, і це допоможе вам краще відчувати майбутнє. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, пишіть коментарі і пропонуйте свої модні теми. Будемо їх разом досліджувати. Дякую всім за увагу, па-па!